Гончарські вироби, прикраси ручної роботи, картини, а також дитячі іграшки. Це далеко не весь перелік цікавинок, які можна було побачити на ярмарку, а придбавши їх, допомогти буковинським військовослужбовцям, які виконують свій обов'язок в зоні АТО.
Мы решили, что вся прибыль, конечно же, по желанию. Вот, мы не можем заставлять людей этого делать, но есть мастера, которые изначально заявили о том, что вся прибыль, она будет отдана на нужды армии. Мы договаривались с волонтерским рухом Буковины, и они, конечно, больше разбираются в том, что сейчас нужно, и поэтому мы будем отправлять деньги, всю прибыль через них.
Понад 20 буковинських майстрів взяли участь в ярмарку. Долучитися до збору коштів та показати свої роботи вирішила і пані Ірина. Вона з чоловіком приїхала до Чернівців зі сходу України.
Деньги мы дадим на благотворительность, участвуем в этом, да, на АТО, потому что мы знаем, что это такое не понаслышке, а, ну, на своем собственном опыте. Мы знаем, что такое бомбят, мы знаем, что там происходит, потому что сами мы оттуда. Приехали с Луганской области, с города Северодонецка.
А ось ці в'язані бджілки та магніти робили Стела та Маріама. Дівчата кажуть, що доклали чимало зусиль, аби їх виготовити, проте не жалкували свого часу.
Они нас защищают, и им нужны деньги на одежду и то, что нужно человеку.
Також під час ярмарку всі бажаючі мали можливість кинути гроші до спеціальної скриньки. Ці кошти будуть передані на потреби військовослужбовців Збройних сил України. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.